У вас тут зайнято? Принесіть склянку води, будь ласка. Гроші треба заощаджувати, бо я шукаю сестру. Її викрали.
Викрали? Як?
Ті падлюки, що продають цнотливих красунечок товстунам на яхти.
Мене глибоко вразило ваше горе. Замовте, що схочете.
Я буду потрійний сендвіч, картоплю фрі і два тістечка. Будете тістечко?
Ні.
Три тістечка і дієтичну колу.
Не слабо.
Я шахрайка.
Сестри по зброї.
Я і не знала, яка я дрібна, поки не зустрілась з тобою.
Пенні, чому жінкам афери вдаються краще?
Бо ми вміємо імітувати.
Бо жоден мужик не визнає, що жінка розумніша. Він дорогий.
500 тисяч доларів.
Яка гарна цяцька.
Я стану напарницею, яка тобі й не снилась. Навчи мене жіночих штучок. Віднеси це тому, хто обслуговує гостей.
Урок перший. Найбільша спокуса для чоловіка — беззахисна жінка. От поглянь.
Ого, ти так легко пускаєш сльозу? А зможеш так, щоб вона скотилась по щоці?
Угу.
Оу.
Твоя черга. У тебе закреп?
Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner.
Хочеш бути схожа на мене? Тренуйся і будь готова до всього.
She always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner.
Вона готова.
Хто мішень?
Айтішник мільйонер.
Мільярдер, напевно.
Старайся бути якомога непомітнішою.
Пропустіть. Так, дайте сліпій дорогу. От би ще ця людина посунулася. Можна я сяду, сер? Сер.
Чоловіки завжди думають, що ми слабші, і в цьому наша сила.
Вона все ж таки втекла.
Дякую ще раз. Не сукня, а сміття. Випускайте піддатих!
Вона має на увазі пернатих.
Не хвилюйся, вона жахливо стріляє. <laughs> Яка несподіванка.